Вітаю! Сьогодні розглянемо функцію квадратного кореня або функцію y дорівнює корінь із x, і властивості та графік. Поїхали! Сьогодні розглянемо функцію квадратного кореня або функцію y дорівнює корінь із x, і графік та властивості. Поїхали! Так, по-перше, я хочу розглянути задачі, які призводять саме до поняття цієї функції і взагалі на що ми її вивчаємо. Ну, наприклад, нам відома площа квадрата, і нам потрібно знайти сторону цього квадрата. Ми знаємо, що площа квадрата дорівнює а квадрат, тому звідси ми можемо знайти сторону. Щоб знайти сторону, нам якраз і потрібно зробити обернену дію до квадрату, це взяття кореня. Відповідно, а буде дорівнювати корінь із s. А це і є значення сторони, тобто ми з легкістю зможемо знайти значення сторони і обчислити відповідно, скільки там буде сантиметрів. Поїхали далі. Так, скільки секунд буде падати бурбулька з даху 20-поверхового будинку, приблизна висота якого 80 метрів? Ну, тут вже як ми можемо розрахувати, скільки секунд втечемо ми звідти чи ні. Так? Ми знаємо, що висота – це в нас падіння, це gt квадрат поділене на 2. Ми можемо звідси знайти t квадрат, і потім ми можемо знайти вже t. Так? Знов таки обернена дія до квадрату – це в нас корінь. Якщо висота 80 метрів, замість h підставляємо 80. G – це в нас 9,8, або округлюємо для кращого розрахунку, це в нас буде 10. Тобто у нас входить 4 секунди. Ну, встигнете <laughs> звідти дати ноги, поки бурулька впаде, чи ні? А тут вже вирішувати вам. Так, далі, ще одна задача така. Площу круга можна обчислити за формулою S дорівнює πr квадрат, задати формулою залежність R від S. Так? В нас тут є формула для площі. Як же зробити, щоб ми записали її через R? Так, відповідно, нам потрібно якось виділити цю R, щоб вона була більш самостійною. Так, відповідно, нам потрібно розділити на π. Якщо ми розділимо на π, то біля r квадрат π скоротиться, а s буде вже поділене на π. Так, далі нам потрібно з r квадрат зробити просто r. Знов таки обернена дія Так, нам потрібно взяти корінь із r квадрат. Це в нас буде корінь, в даному випадку s поділене на π. І звідси ми вже можемо підставляти значення, якщо вони є в нас в задачі, і знайти відповідь, яку від нас хочуть. Так. А тепер давайте все ж таки розбиратися, що це таке за функція і як будувати її графік. Графік цієї функції це в нас вже не буде пряма, тому нам потрібно взяти хоча б 4 точки, я візьму 5, і побудуємо вже графік цієї функції. Дивіться, один нюанс. Тут є корінь, а під коренем у нас завжди додатні значення. Тому що, що таке корінь? Так, ми вже розглянули на минулих задачах, що ми знаходимо там, наприклад, r у квадраті, і це в нас квадрат, а тобто це буде завжди додатня величина. І коли ми беремо корінь із додатньої величини, ми все одно отримаємо додатню величину. Відповідно, те, що в нас є у квадраті, воно завжди додатнім. І ми не можемо взяти корінь з від'ємного значення. Тому, коли будемо будувати графік, для кореня обов'язково беремо тільки додатні значення. Тому що для лінійної функції, так, для оберненої, для квадратичної, там ми брали і додатні, і від'ємні. Для кореня беремо тільки додатні значення. Це наша область визначення. Під коренем завжди буде додатнє. Так, тому я візьму такі значення, як 0, 1, 4, 9 і 16. Чому 4, 9 і 16? Тому що корінь із 4 легко порахувати, так, це в нас двічка. Корінь із 9 теж легко порахувати, це в нас трічка. Корінь із 16 теж легко порахувати. Я не беру тут 3, я не беру 5, тому що ми не можемо вказати тут точні дані. І, відповідно, нам буде складніше побудувати графік. Так, тепер обчислимо, підставимо ось цей 0, так, в нашу функцію. Так, корінь із 0 буде 0. Відповідно, там буде 0. Корінь із одинички 1, так, буде 1. Ну і так далі. За цими точками ми вже можемо побудувати графік. Це в нас буде ось така гілочка, так, гілочка параболи. Вона в нас тільки додатня, як по х, так і по y. Так, ми бачимо, що ми взяли ікси додатні, так як тут область визначення в нас всі ікси додатні. Ну і область значень у нас, відповідно, теж, так, будуть всі y теж додатні. Так.
Ми поїхали далі. Так, хочу звернути увагу, що в нас корінь із х, так, це в нас така гілочка параболи, і квадратична функція y дорівнює х квадрат, це наша теж парабола, і вони симетричні відносно прямої y дорівнює х. Якщо ми побудуємо графік лінійної функції y дорівнює х, це в нас так пряма, яка проходить через початок координат під кутом 45 градусів. Ось ці два графіка, так, х квадрат і корінь із х, вони будуть симетричні відносно цієї прямої. Так, вони обидві проходять через одиничку, вони обидві знаходяться на однаковій відстані від цієї червоної прямої. Так, тепер давайте трохи попрактикуємося. Знайдіть значення функції, якщо х дорівнює 1,5. Ну, давайте шукати. У нас 1,5. Ось у нас одиничка, 1,5, ну десь отут, так, приблизно. Тому ми проводимо перпендикуляр до цього графіка. Так, ось він. І проводимо ще один перпендикуляр відносно нашої осі ординат. Ось сюди. І це і буде наша точка. Так, відповідно, y тут буде трошки більше за одиницю. Ну, я запишу 1,2 приблизно. Так, якщо в нас буде значення х 5,5, ну, шукаємо, у нас 5 і 5, рахуємо клітинки, тобто 5 клітинок і ще половинка. Так? Проводимо перпендикуляр до нашої осі абсцис, до вісі х, і проводимо перпендикуляр до осі ординат, до y. І це і буде наша точка. Y тут в нас буде трошки більше за двієчку. Я напишу приблизно 2,3. Так, 7,2. Знову ж таки, рахуємо клітинки, так? І беремо трохи більше за 7. Так? І робимо перпендикуляр до вісі Y. І дивимося, скільки там буде. Там буде майже 3, так? Я запишу 2,7. І останнє в нас 15. Теж рахуємо клітинки 15, і в нас тут виходить, що Y буде майже 4, я запишу 3,8. Тобто ми можемо знайти точки, навіть якщо вони не цілі, і сказати, якому значенню воно дорівнює. Але якщо ми просто будуємо графік, нам зручніше взяти такі значення, щоб їх було зручно нанести на графік і чітко по клітинкам їх намалювати. Тому ви, звичайно, можете брати не цілі значення, їх теж можна порахувати, але буде трохи складніше, вам прийдеться підбирати значення, які вам необхідні. Так, знайдіть значення х, якщо значення y дорівнює 1,5. Це завдання, воно дуже схоже на попереднє, але якщо нам тоді потрібно було знайти y, а ми знали x, то тут навпаки, нам потрібно знайти x, якщо ми знаємо y. Y у нас перший 1,5. Тому знаходимо на вісі y 1,5, так, між одиничкою та двієчкою. Проводимо перпендикуляр до вісі y і до вісі x. І в нас виходить, що x тут буде приблизно 2,2. Якщо ми візьмемо 1,8, так, відповідно, теж проведемо перпендикуляри до наших вісей і отримаємо, що х буде 3,2. Якщо y буде дорівнювати 2,5, знов-таки проводимо перпендикуляри і знаходимо наш х. Він буде дорівнювати приблизно 6,3. Ось таке завдання. Ось тут потрібно бути дуже уважними, тому що дуже багато помилок, тому що заплуталися, що відомо, що ні. Тобто там потрібно було знайти y, а тут він відомий. Там був відомий x, а тут його потрібно знайти. І коли на самостійних або контрольних даються якісь такі завдання, то дуже часто плутаються і вказують не те значення, яке потрібно. Будьте уважними. Чи належить графіку функції точка А з координатами 64 і 8? У нас є функція y дорівнює корінь із х. Так, давайте розмірковувати. В нас є точка з координатами 64 і 8. На першому місці в нас завжди так записуємо х. На другому місці в нас завжди записуємо y.
Якщо в нас є функція, так, корінь із х, то ми можемо взяти і в цю функцію замість х підставити 64. Тому в нас виходить, замість корінь х запишемо корінь із 64, і ми отримаємо дійсно 8. У нас 8 тут і 8 у точці нашій, вони співпадають. Тому ця точка дійсно належить до графіку функції. Так, точка Б, так, з координатами 10 тисяч і 100, точка С мінус 81 і 9, точка Д з координатами 25 і мінус 9. Перевірте по такому самому алгоритму, чи належить графіку функції точка. А ми поїхали далі. За допомогою графіка функції порівняйте числа. Корінь із 0,5 та корінь із 0,8. Так, ну дивіться, корінь із 0,5. В нас де знаходиться 0,5? Так, ось у нас є така, ось наша точка, це в нас половинка, так, клітинки. І в нас є 0,8, це в нас майже одиничка. Так, відповідно, 0,8 в нас знаходиться вище, а отже воно буде більшим. Тому 0,5 в нас буде менше, ніж 0,8. Так, 4,2 і 5,7. Знов таки дивимось, де вони знаходяться на графіку. 4,2 в нас є точка і 5,7 друга точка. Знов таки, так, 5,7 в нас знаходиться вище і воно буде більше. Відповідно, 4,2 буде менше, ніж 5,7. Корінь із 7 і корінь із 8. Знов таки проводимо так наші точки на графіку і бачимо, що 8 у нас знаходиться вище, і отже він більше. Ставимо знак менше. Властивості графіка функції y дорівнює корінь із х. Областю визначення функції, так, область визначення це в нас х, є множина всіх невід'ємних чисел х дорівнює більше або дорівнює 0. Нам підходять всі значення додатні, а також 0, тому що ми можемо взяти так корінь із 0, але від'ємні значення нам не підходять.
Тому область визначення тут х більше або дорівнює 0. Область значень функції або наше y є множина всіх невід'ємних чисел y більше або дорівнює 0. Знов таки, так, якщо в нас права частина додатня, то і ліва частина, відповідно, теж буде додатньою. Тому тут область визначення і область значень у нас співпадають. Графік функції – це в нас гілка параболи, що виходить з точки 0, 0, так, або з початку координат. Усі інші точки графіка лежать у першій координатній чверті. Так, у нас тут х і y додатні, а отже, це перша чверть. Більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції, а отже, наша функція зростає. Область визначення функції є множина невід'ємних чисел, тобто додатні і 0. Якщо х буде дорівнювати 0, то y буде дорівнювати 0. Так, вона починається на початку координат. Якщо х більше 0, то y теж більше 0. Більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Ну і навпаки, так, функція наша зростає. Так, графік функції y дорівнює корінь із х. І коли ми його будуємо, ми можемо взяти, так, замість х 0, корінь із 0 0, у нас там перша точка, корінь з одинички це 1, друга точка, так, корінь із 4 це буде двієчка. І ось у нас третя точка. І через ці точки ми можемо провести, так, лінію і будемо мати графік, так, віточку параболи нашої функції кореня із х. Так. Наступне, побудувати графік функції. Знайдіть за графіком значення y, яке відповідає значенню x, що дорівнює. Так, 0, 1, 4 і мінус 4. Так, що ми можемо тут зробити? Значення y нам невідомо. X – це в нас 0. Якщо x 0, корінь із 0 – це в нас буде 0. Відповідно, значення y буде 0. Якщо ми візьмемо 1, корінь із одинички буде 1, відповідно, y буде теж 1. 4. Якщо візьмемо 4, то корінь із 4 буде 2, відповідно, y буде 2. Мінус 4. Корінь із мінус 4 не існує, а отже, y тут немає, немає розв'язків. Так. А тепер побудуємо за цими точками графік. Так, мінус 4 ми не беремо до уваги і за ним нічого не будуємо. За цими трьома точками ми вже можемо побудувати графік нашої функції.
Так, наступне. Побудуйте графік функції, знайдіть за графіком значення х, якому відповідає значення y, що дорівнює 3, 2, 0. Тут вже нам відомо y. Нам потрібно знайти х. Так, давайте розглядати. Якщо y буде 0, так, то відповідно, що у нас повинно бути? Корінь із 0, звісно, буде 0, тому х буде 0. Якщо y буде 2, то корінь з якого числа нам дасть двієчку? Корінь з 4, звісно. Якщо y буде 3, то корінь з якого числа нам дасть 3, звісно, це 9. Ну і за цими точками ми знов можемо побудувати наш графік. Так, ось така функція квадратного кореня. Ми ознайомилися з графіком та його властивостями. Так, дізналися про область визначення, область значення, в яких чвертях вона розташована. І розглянули декілька прикладів. Так, на цьому все. Вам бажаю удачі!